Вітаю! Карта дня на сьогодні. Давайте подивимося. Ось ця карта в дуже багатьох розкладах завжди і по енергіям сьогодні програється як думки, як багато думок. Як щось, як знаєте, як цю голову просто настільки напружує, що не можна розслабитись, не можна релакснути, не можна нормально заснути, не можна спати, якесь безсоння, знаєте, якась тривожність. Ось ця карта у багатьох сьогодні може отак от програтися. До речі, з тривожністю я дуже гарно працюю методом системних розстановок. Є різні варіанти, є робота зі мною індивідуально, є марафон «Життя без тривог», де ви можете його пройти абсолютно самостійно з моїм супроводом і отримати отакий от класний, висококласний результат. Звертайтесь, пишіть в Дірект, кому відгукнулось прямо по енергіям сьогодні. Готова сьогодні робити такі спецкласні пропозиції. Так що пишіть в індивідуальні, в особисті повідомлення і отримайте свій бонус. Подобаються мої розклади, такі щоденні підказки, ставте лайки, вподобайки, обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, фейсбук, ТікТок. Робіть репости моїх відео, для мене це надзвичайно важливо, бо більше людей знають про мене, і ви це робите, і я дякую вам за це. Бажаю прекрасного дня і скоро побачимось.